Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо на мій подив про X токен від тапалки X Empire. І, чесно кажучи, я не думав, що ми ще до нього будемо повертатися взагалі, або як мінімум найближчим часом. Але ось ми знову про нього говоримо.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Я не знаю, чи то дійсно через Ілона Маска, який зробив, як завжди, твіт, а коли, якщо хтось... У мене алергія почалась, це жесть. Бр. Якщо хтось не знає, то коли Ілон Маск робить твіт про якусь крипту, вона скажено починає рости. Це просто охрененно крутий феномен. І якщо ви випадково відкупили те ж саме, що запушив Маск, то гарантовано отримаєте круті ікси. Ну, реально круті ікси і 100% заробите. І, власне, мені цього разу пощастило. Так, я можу сміло це сказати. Таке буває дуже рідко, щоб отак от на фоні такого мені якось повезло. Але цього разу це спрацювало. Ілон Маск запостив щось там про X, і X полетів. Я не знаю, чи він постив саме про цей X, але сама суть, що Іксів в пошуку по крипті на біржах не так багато. Тож, в мене всього, якщо хтось не знає, було 5 мільйонів 335 X токенів. Це з ферми в 250 аккаунтів. І 3 мільйони 335 тисяч я виставив в ордер. Якщо чесно, це було на декількох біржах, і я не думав, що я на всіх біржах поставив в один ордер, ну, в одну ціну, я зазвичай такого не роблю, але тут вийшло так, що все стояло по 0.005. Тобто 0, після крапки 3 нулі і п'ятірка. А максимальна ціна на біржі у нас, якщо я не помиляюся, то доходила до нуля і 6, до 3 нулів і 6. Що в цілому дуже непогано, і з такою погрішністю я зараз скажу, скільки я втратив. Так, 3 мільйони 335 тисяч по 0,5, це, до речі, те, скільки я заробив, 1667 доларів і 50 центів. А якщо б у мене було на максимальний ордер, я б вгадав, то я б заробив трішки більше, а саме 2001 долар. Що, звісно ж таки, приємніше, але не суттєво, чесно кажучи. На сьогодні ціна зараз зупинилася на 3 нулях і 4,5, що дуже-дуже непогано насправді. І якщо я по такій ціні зараз виставлю, продам, піду 2 мільйони, я додатково ще зможу забрати 800 баксів. І як ви розумієте, таким чином в нас виходить більше 2000, а саме 2400 з копійками. І це означає, що якщо я зараз піду це і продам, то на сьогоднішній день X Empire приніс би найбільше грошей з усіх інших тапалок, тому що по нотові я там щось продавав, але я цього не записував тоді. По доксам я нічого не продавав взагалі. По Кетізену ми продали на 1080, по Хамстеру ми продали на 713, по Ребіту ми продали на 600, з пада ми витягли 4800, але ми витягли з пада, з Hot Wallet, а не з самих токенів. З Кетсу нічого не продано також. І виходить, що 2400 по X Empire, потенціально, якщо я піду їх продам, а це рекордно. Навіть якщо не продавати, то 1667 доларів за вичетом комісії, в яку ми затратили <clears throat> на X Empire, все одно є найбільшим прибутком за весь час тапалок. І що саме цікаве, ну, типу, чи це справді через Ілона, ну, скоріш за все, да, це через Ілона Маска, тому що, вибачте, там зараз висить 700 мільйонів об'єму. Це дуже багато. Це до 100 біса до хріна, чесно. А якщо подивитися, ну, таких об'ємів мало. Це дуже великі об'єми, і це дуже... Ну, от зараз вона на ОКХшки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьма в списку. Восьма в списку за об'ємом.
Розумієте? Ну, типу, блін, це дуже багато. І це дуже круто. Тому в будь-якому випадку я дуже радий, що це трапилося. Це дуже круто, це дуже офігенно. І я сподіваюся, що в подальшому я побачу щось схоже по іншим проєктам. Тому що ми бачимо, що біток зараз на дуже великому позитиві. Типу, йому подобається, що Трамп прийшов до влади, там команда в Трампа про крипту, т.д. і т.п. І я очікую, що коли от розвернеться ринок повноцінно і альта почне домінувати, і все почне стріляти, я очікую, що хоча б 3 із 10 тапальних проєктів будуть щось показувати. І дуже б мені хотілося, щоб в 3 із 10 в цю тройку попали ноткоїни і докси, тому що їх дуже багато, особливо доксів у мене. І я б хотів бачити по них теж якусь гарну, прикольну, приємну ціну, на якій можна було б заробити також непогано. Але от, наприклад, X приніс 1600, і зараз я її буду переливати, скоріш за все, в ноткоїни, в докси. Зараз розкидаю по 300 баксів на різні біржі. Запишу відос для схеми мільйонера, запишу відоси для інших проєктів, в яких фігурують ці токени. І от таким чином ліквід USDT-шки, який мені навалився халявний, рахуйте, з X, розкидається по іншим токенам і в подальшому щось профітне 100% принесе. І плюс я відзніму наперед необхідний мені контент. Хоча зараз ціна не найкраща, вона не найнижча, тому що все трошки підросло, але тим не менше вона прийнятна і, зважаючи на те, що я багато купив по низові, вона трішки просто підніме середню вартість. Тому на цьому в мене все. Я сподіваюся, що хтось із вас хоча б трішки дотягнув і не продавав X і ставив щось в ордер. Якщо так, то я вас вітаю, чесно, дуже за вас радий і радий, власне, за себе. Це дуже круто. І буду тримати вас в курсі, буду тримати вас на зв'язку і в подальшому розповідати про те, що відбувається і що я роблю з тапальними проектами. Ну а якщо ви хочете залетіти до нас в фермерський чат, якщо ви хочете почати робити ферму, але не знаєте, з чого почати, як завжди, всім пропоную свій мануал, який ви можете купити за 20 баксів і бонусом отримати доступ до фермерського чату. Всім дякую.